Вітаю всіх глядачів каналу Кінна база Полуботки. Ура! Наш трактор працює! Де він там на задньому фоні за мною. Ми розпочали нарешті заготівлю сіна. Всі подробиці далі у відео.
Хлопці розпочали ремонт трактору ще в березні 2023 року. Вони його розібрали, продивилися все. Як бачите, візуально можна сказати, що наш трактор на той момент виглядав, як на мене, повністю здоровий і, в принципі, майже робочий. Та, як завжди, поступово в процесі того, як його розбирали, почали вилазити різні недоліки, які на перший погляд було і не видно. От зараз ви бачите поршні. Поршні рухаються, як нам так здавалося, просто і легко. Але ж вияснилось в процесі детального огляду, як підказав нам один з майстрів, який оглядав наш трактор, зносилася шийка коленвала на одному з поршня. Як бачите, два таких чорненьких, а один третій такий світлий-світлий поршень, він майже не працював. Мотор повністю розібрали, достали звідти коленвал і відправили його на напилення до Києва. Одночасно з напиленням коленвала ми віддали повністю всю топливну систему. Це форсунки та топливний насос до спеціалістів. Це зайняло достатньо багато часу. Я це кажу відразу, попереджаю тих, хто планує такі ремонти трактору, тому що деталей на китайців їх немає в Україні, ми їх чекали всі з-за кордону. А ще паралельно, слава Богу, це можна зробити в Україні. У нас прямо в Чернігові є гарний спеціаліст, який нам заварив блок нашого мотору, і нам не прийшлось купляти новий. Ми віддали блок, щоб його позаварювали всі-всі-всі дірочки, які ще були із-за того, що нас порвало шатун 7 років назад. Ми знайшли спеціаліста, і він зробив це як в найкращій якості і достатньо в найкоротші сроки. Коли прийшов коленвал, я побула у майстрів в цеху. Ви знаєте, це дуже цікаво. І зараз ви бачите процес, як вимірюється рівність коленвалу. І це все в Чернігові. Після того, як все поприходило назад, хлопці жваво допомагали чоловіку збирати назад трактор, тому що дуже багато там різних болтиків, гаєчок, і це все займає дуже багато часу. А хлопці, слава Богу, були на підтримці у мого чоловіка, і все пройшло гладко і швидко. Ми трактор то зібрали, але він не завівся, і його потрібно було відправити до механіків в Чернігів. У механіків він провів близько місяця, тому що також треба були ще додаткові деталі, які ми чекали з-за кордону. Пройшло 4 місяця, як наш трактор приїхав назад додому і знову включився в роботу. Але ж 40 мотогодин треба для того, щоб обкаталися деталі у новому моторі. Точніше сказати, в оновленому, тому що там замінили повністю всі-всі-всі детальки. Залишився тільки сам корпус, який нам заварювали. Контакти спеціаліста по аргону я надам у коментарях до цього відео. Капремонт двигуна трактора досить дорогий, але без цієї процедури ніяк, тому що новий стоїть 300 тисяч, а капіталка нам обійшлася разом з деталями десь близько 35 тисяч гривень, а це в 10 разів дешевше, аніж купити новий. Рівно 10 років назад ми наш трактор купляли всього за 45 тисяч гривень. Аж не віриться, наскільки виросли ціни і як змінилося наше життя.
Сонечко сіло, ми загрузили сіно і їдемо додому, сповнені щастя. Поки мій чоловік крутить косу, докручує, я займаюсь найприємнішою процедурою. Хлюпаю моїх коней. <laughs> Тому що у нас така жара, десь ми під 35. Сніжка ще не привикла, бачите? Сільва обожнює. Я вже до тих по колу похлюпала. І ще трошки.
Жара неймовірна. Хай трошки охолоджуються. Дівчатка мої, вони заслуговують на найкраще. О, Еля, красуня ти моя. Трактор працює, бо проходить обкатку кілець. Поршнів, все притирається, бо все нове. А я насолоджуюсь своїми кониками. Зараз відведу їх відпочивати на поле. Ой, красунечки. Бачите, Сніжка вже звиклась. Класна Сніжка, правда? Бо жара ж на вулиці, ти що? А це кайфушки. А це дощик посеред жари, да, Сільвась?
Дякуємо всім, хто додивився наше відео до кінця. Кому воно стало корисне та цікаве, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал. Це для нас найкраща підтримка. Дякуємо Збройним силам України за кожен мирний день та кожну мирну ніч. Йдемо до перемоги, перемагаємо щодня. До нових відео!